Вавилон з давніх давен є уособленням розпусти, поклоніння царям, окультизму, збагаченням, насильства, вбивства, поєднання з цим світом і всякого нечестя. Однак святі та пророки, такі як Даніїл, перемагали релігію Вавилону і підкоряли безбожних царів, деспотів, вірів істинного Бога. Коли Навуходоносор, цар Вавилона, взяв облогу і захопив Єрусалим, він полонив і віддав у Вавилон знатних юнаків, серед яких був і пророк Даніїл, із трьома своїми друзями. Метою царя було занурити віруючих хлопців у язичницьку сатанинську релігію Вавилона і зробити їх своїми слугами. Їх навчали поклонінню і служінню правителю і богам Вавилона, а також чаклунству та заклинанням, передбачуванню майбутнього та ще багато чому іншому. Жорстокість тиранів відома сьогодні кожному 21 столітті. Життя підданих нічого не вартувало в очах государя. Також і деспоту Вавилона нічого не варто було наказати побити безліч своїх підданих, будь це найшляхетніші і найпотрібніші люди у своїй власній державі. Тому нічого дивного, коли схвильований сновидінням цар, палаючи нетерпінням дізнатися, як зміст, так і його значення, погрожує ворожбитами і тайновидцям розсіченням їх на шматки і перетворенням їх осель на руїни, за те, що вони не могли вгадати змісту сну. Ось так, якщо ви сьогодні знаходитесь ще в Вавилоні, то виходьте з Вавилона, не будьте блудниками, виходьте з Вавилона та знайдіть церкву живу, де є поклоніння тільки Ісусу Христу та Творцю. Це церква Слово Боже, якщо ти хочеш, то можеш написати мені у особисті або на канал Салтаненко Слово Боже, і з тобою почнуть спілкуватися. Тільки починай робити та виходити з Вавилону.